Так, всім привіт. Так, зараз будемо їхати додому з праці і заїдемо в Biedronку. Зараз я вам покажу от 2 години дня, то 14 година, як вікна запотіли. Від того, що холодно на вулиці. Ну, бачите, позапотівали. Хоч і сонце. І вже 14 година. Добре. Тут якраз от Светочка прийшла.
Ну да.
Светочка, скажи привіт.
Привіт.
О, привіт. Так, будемо заїжджати в Biedronку, нам щось купитися треба буде. І от така книжечка є у нас. Тут у нас є. Опа, наклейки. Бачите? Скільки тут?
Дитячі забавки, да, Богдан?
Да, це дитяча забавка, но ми їх колекціонуємо.
Да. Ага, забавки.
Кожного року по одній. Ось тут видно, які он такі забавочки. А саме що цікаво, що в цьому році, тримай, їх зробили менше, чим бажаючих їх придбати. Тому зараз ми попробуємо їх обміняти на сертифікат і заберемо аж весною дополнительно таку акцію. Не акцію, а як? Партію. О, дополнительну партію зроблять вони весною, і ми тоді їх отримаємо з цим сертифікатом. Добре, поїхали ми.
Niska, nie? Na mokre. To na mokre czarne. Tak, jest to.
Це ми на касі вже. Бачите наші закупи.
No właśnie nie było. Nie było. Jeszcze jedna tam jest.
Добре.
Jeszcze jedna tam jest Biedronka.
Так, розгружаємо наші закупи. І як завжди, <laughs> з Буська. Буська, ти контроль. Буська. Ходить. Треться, все перевіряє. Почула якийсь новий запах. Пішла дряпать на кресло. Добре. Будемо ми передягатися. Так, а це ми вже пообідали. І це я покажу вам такий от ваучер. Ми отримали за оті наклейки. Бачите, ваучер Гранд Бедренков. І це на маскотка. Маскотка. І бачите, в березні місяці, можливо, отримаємо нашу маленьку забавку. Ну, добре. Будемо займатися іншими справами.
Так, а це ми з вами на кухні. Бачите, такі от кусочки м'яса. Це з індика. Тут м'яско з хрящиками такими. Наваристий такий буде. Кашка у нас буде. І зараз оце візьмемо дві цибульки і почищимо Світочки на її страву. Так, начистив я цибульку. Ну, я не вмію красиво різати. Ріжу отак, як виходить. Бачите, такі. Трохи менше, трохи більше. Ну, зато буде смачно. А тут Светочка поставила м'яско. Бачите, яке воно, ух, як кипить, вже піджарюється. Бачите, поставила на 30 минут. А який? Ага, смаження, бачите? Смаження на 30 минут. Угу. Давай, Светочка, мішай.
Не на 30 минут, воно тут без часу, тому що я не під закритою кришкою, а під такою.
А, бачите.
Ну, під кришкою, але не під мультиваркою.
А, бачите, я неграмотний.
Якби це. Ладно, давай.
Тут просто універсальне время, да? Ага. Ладно, пішов, а то сейчас я цією ложкою получу в лоб. Так, поки у нас там готується завтрашній обід, ми з'їмо це таке мороженое, яке ми купили сьогодні. Бачите, фірма Марлетто. Я взяв собі білий шоколад з мигдалем. А Светочка така сама, тільки з кокосом, да, Свет? Ти з кокосом? Ну, така сама, тільки з мигдаль з кокосом. Зараз вам покажу, як він внутрі виглядає. Ми беремо тільки, якщо беремо мороженое, то тільки таке. Бо тут дуже такий смачний стаканчик. Та і взагалі воно одно із найкращих. Отак от виглядає це такий ріжок мороженого в білому шоколаді з горішками. Зараз будемо куштувати, доготовлювати завтрашній обід. І будемо вже собиратися відпочивати. Бо завтра, як завжди, на першу зміну рано вставати. Тому зустрінемося завтра в новому дню, в новому відео. Всім миру, добра. До зустрічі!